Альтернатива для власників заводського ксенона. Звернувся до мене клієнт, каже, у мене погоріли і лампи ксенонові, і блоки розжига. Каже, що можна придумати, щоб не купляти нові блоки, каже, бо трошки затратно. Є два варіанти путі. Перше, можна купити, заколхозити звичайні ксенонові блоки от з китайського ксенона, воно буде працювати, переділати роз'єми, все буде чітко. Або можна викинути ті всі роз'єми, що у вас є, що йдуть именно на блок розжигу, і поставити ось ці лампи. Зараз відкрию коробку. Ось так то все виглядає. Дивись, це лампа з цоколем D2, посадочне місто D2 стає штатне місто, але вона виходить під живлення просто на 12 вольт. Що ти робиш? Ти просто береш свій заводський блок розжига, викидаєш його, і ті провода, які йшли на його живлення, переобжимаєш на ось такі піни і підключаєш лампочку. І у тебе все працює штатно просто від 12 вольт. Тоже таке може бути, в кого є інструмент, в кого є руки, можна таким чином вийти з ситуації. Якщо комусь треба якісні лампи на будь-який автомобіль, внизу є мій номер телефону.